Доброго здоров'я, друзі і підписники. 8 серпня. Загрузка зараз буде у нас. Вже ми, казав поляк, комбайніки трохи повозили, молотять. Будемо зіли возити. На Івеко. Хай ман відпочине. Пока. Вже ЗІЛ стоїть. Цей трошки коротший, я бачу. Хлопці зіли купляють, щось ремонтують, продають, а ми їх будемо возити. Це, правда, дизельний, я бачу. Дизельний зілок. Так, станемо добре. Зараз будемо грузити. Ну і так, друзі, грузим. Грузим зіла. Поехали.
О, дядько його виручай, правда цього.
М?
Оцього хлопчика виручай, друга масло. Це такого корша забирає.
З любого корча можна щось зробити. Якщо є бажання.
Вон масло у нього, вже бачите, постав 5 минут, а вже лужа масла.
Що?
5 минут постояв, лужа масла.
Он купи Івеко, то буде сухо.
Давай, давай, давай. Все, так і глуш. Не-не-не, чуть-чуть-чуть. Чуть-чуть-чуть вперед, чуть-чуть-чуть, чуть-чуть-чуть. Або хай і стоїть. Все, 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 все. А ну, може чуть відпустить, чуть-чуть-чуть, чуть-чуть-чуть. Він зараз сам побежить взад. Ще, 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 ще. Ще. Ще пускай. Все, стоїть.
Ну, конечно. Всі гроші.
Мені не треба страховка.
Ну що
Як я везу. Зараз я помию руки, хлопці, зараз.
В документах порядок, більше не дуже.
Андрій, на чуть. Полину чуть-чуть.
Там зараз таке.
Воно відкручене вже. Ну все, їдемо. Їдемо. 176. Ну і так, друзі, все, загрузка пройшла, Березне. Їдемо ми. Їдемо ми в сусідній район, Рокитне, за Рокитне ще. Рокитновський район. Рокитне туди, де ми продали своє Атего. І Ще за Рокитне село Глинне, вроді би, чи що він каже. Село Глинне. Туди ми їдемо, веземо цього зіла. Комусь там треба такий ЗІЛ. Туди ми його і повеземо. Десь треба заїхати на заправку, подлить пального. Нового ларка роблять там, де я перевозив, було два ларки, вже зараз буде нове все. Так, друзі, село Яринівка, Березнівський район. Зараз ще заїдемо сюди на заправку. Добавимо трошки пального добавимо. Спинив всю колону за собою, поки повернув. Добрий день. Мабуть, там 3000 має бути.
4, 5, 6, є 3.
Дізель ото ту червону машину. Дякую. Вам теж.
Добрий день. Ви його ще не завезли?
Привіт. Це вже другий.
Це другий.
Антикваріат.
Може, з зорного.
І так, друзі. Получилось так, що ми заїхали на траксервіс. А на траксервіс ми заїхали. Просить новий щасливий власник трошки помить мотора там спереді, щось вона десь пропускає. А тут то траксервіс, але ця фірма віддільна, де мойка.
Так. Десь треба, щоб тут була ручка. Відкрить капота. Оп, ЗІЛ пише. Зверху пише ЗІЛ. Ну, зараз прийдуть спеціалісти. Спеціально, як казав той, обучені люди по цій справі. І помиють його.
Ну тут менше піни, да, виходить?
Ну там з однієї сторони там генератор, зліва генератор. По ходу зліва стартер, тут генератор. Ну, менше просто на генератора. Воно ж. Потримать? Ну і там трошки ще тако з-під низу тут, бо тут воно таке трошки страшнувате, вони її хочуть ремонтувати там, щоб, каже, вже головою не витирати його. О, тут, ну, не там, а тут хоч отак, переда, переда, переда.
Трошки об'їдемо і поїдемо. Дві печі печуть хліб, дим іде з двох печей. Ну, на Рокитне. Поки на Рокитне. А далі поїдемо далі. Поїдемо там, дорога веде в сторону, хто знає, Старе село. Мабуть, від Рокитного, каже, десь кілометрів 30. Бо до старого села, мабуть, кілометрів 70 чи що. Із Рокитного, я маю на увазі. Може, побачимо БелАЗа якогось, там їздять, з кар'єра возять камінь чи що. Як будемо їхати. Може, буде перетинати дорогу. Ну, вже трошки спадає вода, вроді би. А то було води багато, вже пішла на спад. Я там вдома бачу біля Березного лугу у нас, то вже там спала вода, і то так добре спала. Бо були дощі і дуже піднялась вода, що люди картоплю копали в кого по низах. Молотить то саме собою молотили, але копали, ну, в кого що була яка городина, все вбирали, бо було багато води.
До Рокитного тут нема що знімати. Тут ця дорога знята, перезнята. Будемо десь з Рокитного там знімати. Ну і так, друзі, місто Рокитне. Місто Рокитне проїжджаємо. Вже я майже таке трошки на виїзді, то були якісь телефонні дзвінки, не було як познімати. Даже трошки подлатали дорогу де-небудь місцями, бо така була. Я якось був їздив, що жах. Ну, сьогодні так уже. Така вже звична, вона багато де така є. Ці наші машини попривикали до такої дороги. Так, як оце під'їхали місце. Вже цьому місцю нічого не можна було зробити. Ось роблять, роблять. Не дороблять. Ой, який белазик переїжджає дорогу. Коб ближе я чуть був, ти шкода. Така велика машина, тут навіть проїзд без зупинки заборонений. Ну там може трошки дорога буде краще, ніж тут. Да. Так, конечно, тут. Тут все по-серйозному. Станемо. Знак там є, значить будемо їхати по знакам. Да, дорога, конечно. Дорога, конечно. І так, друзі, село Глинне. Біля школи повернеш управо, сказав щасливий власник. І де та школа?
Село велике. До речі, є заправка. Щось я не включив рано, щось пізно камеру включив. Треба було раніше включити. Щось я задумався вже. Ось і школа. Школа теж о. Школа теж велика. Вже я тут і давно був. Якщо бути відвертим. Біля школи поворот. От школа. Школа, школа. Школа велика. Ну, до поворот, мабуть, вже буде. <clears throat> Гарна школа, велика. Дітей, мабуть, тут дітей буде багато. Ну, я думаю, що це наш поворот. Напротив школи повернеш управо і поїдеш. Може, то ж яке слідуюче село? Я, мабуть, по цій дорозі їздив по комбайна. Якогось Вольвіка чи що забирали. Там далі така дорога, що жах. Не дорога, є нема. І це, мабуть, їхав звідси я ще туди. Мабуть, я тут уже був. Я думаю, що був. Далі пойде шосейка. Кажуть, Сош пойде. Ну, води біжить з лісу багато. Ох, яке місце. Яке місце чудове. Хтось пробував щось тут уже і робити, і не виходить. Я чи забетонірував вже, чи що.
Ну, село ще продовжується. Їдемо далі. Ну, все, десь в ліс їде. Але непоганий, гарні місця. Далеко, звісно, від цивілізації. Ну, але. Зараз зіла кабіну дорву, або може свою дорву. У, сама крайня хата. Ну, нехай буде крайня. Ну, будемо з'їжджати. А трошки подкачає повітря, а то до сосни доїде. Сцеплення не нажимай, включи передачу, хай йде. Тільки не вижимай, щоб не бив. Включив і їде. О. Добре, добре, давай, давай, давай. Ні, то з ними хай він збіжить зараз. Виключ передачу, то хай збіжить, де все.
Ні, це без передачі. Не біжи.
Не, да ну, а що його держи?
Ну що, хлопці, як тебе звуть?
Мене? Не знаю.
А, не знаю, як його звуть, такий великий. А тебе?
Денис.
Денис. Нравиться тобі ця машина, Денис?
Так.
Добра машина купили?
Добре.
Ну ти ж помагав вибирати.
Так.
То ж ти помагав вибирати, батьку, цю машину. То кажи, кажи, мені ця машина подобається.
Вот.
Ну кажи сюди, чого ти?
Знаєте,
Будеш дивитися кіно і побачиш, що ти одвертався, і потім скажеш, що я одвертався і не балакав на камеру з дядьком. Кажи, мені машина подобається, ми будемо її возити дрова, пісок.
Песок, дрова.
Право, бульбу накопаєте комбайном будете возити. Так? Я поняв, добре. <laughs> Ну все, друзі, дякую за перегляд.
Я типа,
Підписуйтесь на канал, <laughs> ставте лайки. Бережіть себе та своїх рідних. Ну і пока, всім пока.